Валентин Долгочуб, автор, книга «З богами у серці. Основи українського рідновір'я». Я не пам'ятаю, як я її замовила. Вона книга дуже магічна, дуже така сильна. Я взяла цю чорну обкладинку в руки, і в мене просто всередині все перевернулося. Чудова, цікава, свіженька і новенька книга. І ми переходимо безпосередньо в другий розділ, який називається «Богознавство». Книга гарно зверстана, зшита, що дуже важливо, бо будете її читати, перечитувати. Окрема глава, яка називається «Про тіло, душу і дух». Сама книга прописана в вигляді, ну, в якійсь мірі, можна сказати, питання і відповіді. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Огляд книг, які я читаю і я рекомендую». Ця книга особлива, у неї особлива історія. Я взагалі не знаю, як вона мене знайшла. Ось вона мене знайшла. Справа в тому, що мені хтось прислав посилання. Я не пам'ятаю, якщо серед моїх зараз глядачів є ті, хто мені прислав це посилання, то вибачайте, я вам дуже дякую, але я не пам'ятаю звідки. Можливо, я побачила її рекламу і натиснула. Я не пам'ятаю, як я її замовила. Більше того, я її замовила, і коли через якийсь час я її отримала, бо це було передзамовлення, книга готувалася до друку, а я як письменниця точно знаю, що таке передзамовлення. Книга готується до друку, може вийти через тиждень, через місяць або через декілька місяців. Я її оплатила і забула. І тут раптом до мене приходить вона. Вона книга дуже магічна, дуже така сильна. Я взяла цю чорну обкладинку в руки, і в мене просто всередині все перевернулося. Тож я вам представляю Валентин Долгочуб, автор, книга «З богами у серці. Основи українського рідновір'я». Неймовірна, чудова, цікава, свіженька і новенька книга. Долгочуб Валентин, книга «З богами у серці. Основи українського рідновір'я», видана в Києві, видавництво Руслана Халікова у 2023 році, 288 сторінок. Книга гарно зверстана, зшита, що дуже важливо, бо будете її читати, перечитувати, на білому папері і гарно зроблена всередині, тобто ви будете читати з задоволенням.
Є ілюстрації певні необхідні, є таблиці для певного розуміння, є деякі малюнки, які також передають те, про що пише автор. Сама книга прописана в вигляді, ну, в якійсь мірі, можна сказати, питання і відповіді, так би я сказала. Вона складається із 8 розділів. Восьмим розділом є саме рекомендована література і посилання на різні інтернет-ресурси, де йде мова про рідновір'я. Тож, давайте ознайомимося із змістом цієї книги. Перший розділ. Перший розділ називається «Основи». І саме тут ви дізнаєтеся, що таке рідна віра, що вона з себе представляє, чому саме з роду треба починати взагалі вивчення рідної віри. І в даному випадку рід як рід людський і рід як род, як Бог, від якого ми походимо. Також є розділ, буквально в першому розділі є окрема глава, яка називається «Про тіло, душу і дух», де ви дізнаєтеся про те, як до цього відносилися наші пращури і чому, коли ми починаємо працювати своїм світоглядом, коли ми починаємо його вивчати і, як то кажуть, прокачувати, це впливає на наше життя, не тільки на нашу свідомість, не тільки на нашу психіку, а і на наше тіло. Далі йдуть описи, що таке рідновір'я, і ми переходимо безпосередньо в другий розділ, який називається «Богознавство». І саме в цьому розділі багато хто з вас мені задає питання: Тетяно, де почитати про богів, де прочитати, хто із них вищий, про пантеон, як вони стоять один відносно одного. Так от Валентин саме про це і пише в другому розділі. Він дає загальні спочатку відомості про основних богів, основний пантеон слов'янських богів, а потім він дає певне вчення про род, теологію Велеса, теологію Макоші, теологію Перуна і теологію окремо вогню. Тому що, як ви знаєте, що ми з вами такі сонцезалежні поклонники сонця, і тут саме про це йде мова. В третьому розділі автор бере основні свята і дає опис дуже чітко, конкретно певних обрядів. І ці обряди описуються з позиції, як вони прив'язані до сонцевороту, до процесів в природі, і ви також тут можете багато чого для себе цікавого взяти. Наприклад, традиційні там всі свята зимові, весняні, осінні і літні. Також родинні обряди тут описані, обряд недільних славенів, тому що це також важливо. Далі в змісті вказано, що автор описує, як пов'язано язичництво з наукою, язичництво і підробками, історія рідновірського руху в Україні, іде така стаття, де вказано про різні рідновірчі напрямки в Україні. Це варто знати, тому що сьогодні рідновіри України будують щось спільне, але ще не вибудували таку єдину концепцію. Є трошки такі, як то кажуть, свої у кожної громади думки. Але це нас не має з вами лякати ніяк. Я дуже люблю цю тему і вас закликаю її вивчати. Я вас не закликаю ставати членами якоїсь певної громади, але якщо на то ваша ласка і серце буде відкрите, будь ласка, обирайте собі громаду, чи по місцю, де ви живете, чи по тим волхвам, волхвиням, які ці громади очолюють. Далі ви в шоста глава, як я вже сказала, історія рідновірчого руху в Україні, сьома – українське рідновір'я в коротких питаннях і відповідях, і далі вже рекомендована література. Друзі, ще раз наголошую, книга саме «З богами у серці» – це реально про те, як Валентин Долгочуб написав це, ну, від серця до серця. Ви це відчуєте, ви це проживете. Книга варта вашої уваги, і не дивлячись на те, що вона одна із наймолодших в моїй бібліотеці, з'явилась в мене зовсім нещодавно, декілька місяців тому, я хочу її представити однією із перших серед тих книг, з якими я вас знайомлю, тому що вона варта на те, щоб ви на неї звернули увагу. Тож шукайте, будь ласка, в інтернеті посилання, шукайте автора Валентин Долгочуб «З богами в серці. Основи українського рідновір'я». Придбайте собі цю книгу і будете мати багато нових знань, структурованих, багато розумінь, і я впевнена, що разом, крок за кроком, ми з вами відбудуємо не тільки в своєму серці, а й в нашій країні праведне, правильне ставлення не тільки один до одного, а й до наших рідних богів. Тож слава рідним богам, слава тим авторам, які пишуть про це, які говорять про це, і слава народу України. Ми обов'язково з вами переможемо і відбудуємо нашу квітучу Україну для наших нащадків і для себе. З благословення рідних богів. До зустрічі на каналі Калина.